Хіба таке буває? А у мене просто неймовірних розмірів пачка чіпсів із сиром. Це просто чудово! Це по мені. Яка краса! Обережно! Ого, ось це так! З цієї величезної пачки вилізла лише одна чіпсинка. Це точно все? Ну от. А може, там ще щось є? Це ж дуже мало для такої величезної пачки. Треба подивитись. Так. Тут нічого нема. Добре, з'їм хоча б цю чіпсинку. Ой, гаразд. Я буду їсти свої чіпси. Оце так. Така величезна чіпсина. Сюрприз. Що відбувається? Я не зрозуміла. Тільки їй не кажи. Я буду їсти свою величезну чіпсину. Вона така смачненька, просто дивовижно.